Всім привіт! На зв'язку команда SharkTrade. І сьогодні ми поговоримо з вами про легкі гроші. Всі ж полюбляють easy money. Якщо ви не робите активності, які відбуваються на OKEX, то я не знаю, що ви робите в крипті. <laughs> Тим паче, що ці активності наразі якраз таки дають змогу накопичувати ноткоін, який на даному етапі він на хайпі, і ми з командою очікуємо продовження його висхідного руху. Так? Що потрібно для того, щоб накопичити собі трохи ноткоїнів? Заходимо на біржу OKEX. Ось. Потім переходимо в Разне. Тут є такий центр наград, заходимо сюди. Я б радив взагалі на постійній основі передивлятися, в принципі, ось цю вкладочку, тому що тут дуже часто формуються прикольні промоакції, на яких, ну, по суті, вони безкоштовні або там акції з мінімальною комісією десь 10-20 доларів. Наразі я, наприклад, роблю промо-кампанію, яка якраз таки стосується ноткоїнів. Так? Ось Airdrop Fest на OKEX. Тут ще є декілька різних, їх теж, по суті, можна зробити, це вже залежить від того, який у вас депозит. По факту, для того, щоб зробити, наприклад, дану промоакцію, потрібен депозит в розмірі 100 доларів, з яких ви витратите на комісію, ну, приблизно десь доларів 15, так? А отримаєте прибутку, якщо брати по курсу, котрий зараз є, це десь в районі 35 доларів. Ось чому? Тому що, по суті, там потрібно просто відкривати, закривати позиції, тобто набувати торговий об'єм, і за це нам будуть давати тікети, так, які в розмірі 500 монетів ноткоїнів. Так? Тобто в мене зараз зроблено там 34 тисячі об'єму, і я зміг тут заробити, по-моєму, 4, бачите, 4 тікети по 500 ноткоїнів. Але це ще не все. Тут є така прикольна штука, вона називається оце друга подія. Так? Вам потрібно, по суті, 5 рефералів, які будуть новими на OKEX, так? І вони теж ось мають внести від 50 доларів для того, щоб ви отримали за них 10 тисяч ноткоїнів. Скільки це буде, ви самі можете порахувати. Тобто, по суті, що ви робите? Точніше, що вам потрібно зробити? Вам потрібно зайти в OKEX, депнути 100 доларів сюди, так, наторгувати на ці 100 доларів, ну, не знаю, скільки ви там хочете собі. Тобто в мене поки що 32 тисячі Об'єму я наторгував, там десь приблизно вийшло $20 комісії. Ось. Але в мене вже є 4 тікети, так? Плюс далі, що я буду робити? Я буду реєструвати всіх знайомих, в котрих ще немає OKEX, на свою, ось тут буде реферальне посилання, так? На своє посилання. І на них теж буду розкидати гроші, і щоб вони набивали собі теж ці ноткоїни. Так? Тобто, по суті, я роблю дві активності одразу і отримую більший прибуток з цього. А затратна частина залишається такою самою. Так? Тільки ми отримаємо ще додатково 10 тисяч ноткоїнів з цієї акції. Ось. По суті, просто депнути сюди $100, потім наторгувати об'єм. Я не знаю, я просто не бачу сенсу, напевно, більше там 30 тисяч 4 тікетів набивати, тому що ну, далі вже просто 500 ноткоїнів і спалена комісія. Ну, я, напевно, що на цьому зупинюся. Просто буду перекидувати далі гроші. Далі реєструєте своїх знайомих, кого ще немає OKEX по своїй реф-ссылці, але потрібно обов'язково, щоб вони не були зареєстровані, так? І щоб вони зробили ось ці транзакції на протязі 7 днів після реєстрації. Тоді це зарахується. Якщо більше 7 днів, то це не буде зараховуватись. І ви робите, по суті, заробляєте тут 4 тікети, так, на кожному аккаунті з 5. Тобто, по суті, це, якщо порахувати одразу, по 4 тікети, це виходить по 2000 токенів. Якщо помножити на 5, це 10 тисяч токенів. Плюс 10 тисяч токенів за те, що ви зробите ось це, так, завдання, і у вас вже буде 2000, ой, 20 тисяч токенів. Ну і помножимо там, наскільки, на 0,0, зараз я гляну курс ноткоїна. І це у вас виходить по факту $360. Якщо забрати комісію, так, ну я думаю, що на комісію десь піде близько $100. По суті, у вас залишається чистими $260 за такі, в принципі, ну, я вважаю, що це дуже легкий такий, легка промоакція, яку точно не варто скіпати. Ось, по суті, чистий прибуток десь складе 260, 200, навіть якщо $200, то це, в принципі, окей. Тому не треба це скіпати. Плюс можете також зробити кампанії на Ульті і на АТХ. Ось цей. Так? Але, наскільки я пам'ятаю, я десь читав, що потрібно, якщо ви будете робити ось цей АТХ, то тут потрібно буде залишити $100 на кожному з депозитів. Ось, якщо не буде просто залучено $100, то вам ніхто грошей не дасть. На цьому відео підійшло до кінця. Якщо було корисно і цікаво, ставте обов'язково вподобайки, а ми будемо робити для вас продовження. Якщо будуть якісь такі цікаві акції, будемо робити для вас подібні відео. Всім Peace і всім гарного дня!